Христос народився, шановний Левицький, номер 9 Роман Кет, номер 5 Всеволод Рибак, номер 3 момент Слав Левицький. Про нього окрему таку будемо зараз мати тему для розмови, але тим не менше першим забиває ПВК West. Відзначається голом 11-й номер команди Назар Соколовський. Затягнулось. Ми розуміємо, що на жаль, такі реалії. Штрафного удару. Продовжимо. Васьків пробиває. Васьків непогано втупився Оптімі. Звісно ж, зазнавати поразок дуже неприємно, але інколи таке й трапляється. Час різдвяних свят припадає. Зараз момент, який не забиває Універ. В змаганнях першої ліги Асоціації футзалу Львівщини. Там, хочу сказати вам, дуже і дуже цікавий чемпіонат. Цю інформацію, бо дійсно, що не першого сорту, можливо, так, не хотів це слово застосовувати, але десь так воно і є. Аби зрозумілим чином відзначають. Тобто це 25 грудня. Зараз момент, який непогано пробивав. Універ. Соколовський передачу розрізну віддає момент, який... Удар по воротах зараз не... Виконавець ПВК West. Подивіться, як накручує одного опонента за одним. Соколовський пробиває. Повертаємося, шановні друзі, до Боско Арени. Левицького, але той згрупувався. Нерозбірливо спершу написали. Грицель, власне, зараз з м'ячем. Передачу вперед віддає Васьків. Подивіться, порожні ворота Васьків пробиває. Зараз побачимо зараз. Вся увага на цей епізод. Пробивав. Спорту він більше належить чи до футзалу, чи до футболу. Тепер уже точно більше до футзалу. В'ячеслав Левицький. Удар по воротах! Як же не... Грицель. Грицель! Передача зараз з острого куту. Коваль. Коваль із м'ячем. Просувається вперед. Коваль. Коваль! Пробиває Коваль. Але все-таки зараз м'яч знову не залітає. Удар по воротах. Ух!